Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую ось таку смачнющу запечену рибку червоний окунь. Якщо ви раніше проходили повз такої рибки і думали, ну що з неї можна зробити, то тепер ви точно її придбаєте і будете готувати. Вона дуже-дуже смачна. Дивіться, яка вона всередині, там геть немає кісточок, тільки хребетик. Вона дуже жирна, соковита, набагато смачніше хека. За смаком вона нагадує дорогу рибку дорадо, але коштує дешевше.
Спочатку беремо рибку, її необхідно почистити та обрізати ось ці плавці. Обережно, вони як у всіх окунів, бачите, які гострі-гострі. Тому зараз займаюсь рибкою. Все, рибка почищена, хвостики я не відрізаю, я їх люблю. Тепер рибку складаю до миски та додаю сіль, приправу до риби. Беріть ту, яка вам подобається. Та олію, десь дві столові ложки. Тепер треба перемішати та натерти рибку, щоб вона трохи замаринувалася. Поки маринується рибка, займусь цибулькою. Поріжу її напівкільцями. У мене цибулька така велика, грамів двісті п'ятдесят вона. Цибульку відправлю до мисочки та теж присолю. Обминати не буду, просто ось так перемішаю. Форму для випікання вистеляю пергаментом. Можна не вистеляти, але так потім менше мити. <laughs> Це такий лайфхак. Складаю на дно цибульку рівномірним шаром. Зверху викладаю рибку, вона вже промаринувалася.
Ось так її складаю, щоб було гарненько. Ось. І якщо залишився соус, ще полью. Ось так. Тепер відправляю до духовочки, розігрітої на двісті градусів, хвилин на тридцять. Рибка готується швидко, але якщо через тридцять хвилин вона у вас не зарум'янилася, лише приготувалась, то збільште вогонь та нехай ще трошки, щоб була така апетитна шкірочка. Поки печеться рибка, я почистю картопельку, небагато, десь по одній-дві штучці на кожного, по величенькій, та поставлю відварюватись ціленькою. Коли варю картоплю, я обов'язково додаю сіль, шматочок цибульки, у мене просто вся зараз в АТБ велика, та лавровий листочок, часничок і духмяний перчик. Тоді картопелька буде значно смачніша. І коли картопелька вже зварилася, до сковорідки додаю олію, вершкове масло та розтоплюю його. Тепер викладаю картоплю ціленьку та підрум'янюю з обох боків. Картопельку підсмажу з обох боків, можете з усіх чотирьох, як подобається. Вона вже готова, тому їй лише потрібно придати завершеного вигляду.
Тим часом дивимось на нашу рибку. Обов'язково дочекайтесь, щоб була отака скориночка.
Ну ось, друзі, рибка готова, картопелька підсмажилася. Беру рибку, картопельку, обов'язково той смачнющий цибуляний соус, що у нас утворився, та присипаю зеленню. Ось така смачнюща рибка в нас вийшла, дуже гарна.
Дивіться, яка вона всередині. Це просто щось незрівняне, дуже смачно. Я вас запевняю, це буде ваша найулюбленіша страва.
Біжимо кликати наших рідних та вечеряти. Смачного!